Хочу вам сказати про Спасителя Ісуса Христа. Він прийшов на цю землю, залишив славу неба, воплотився, прийняв на себе тіло людське і прийшов до нас, до людей, на цю низьку грішну падшу землю. І святий Божий Син ходив по землі, проповідував Царство Небесне. Він сліпим відкривав очі, прокажені очищалися, хромі ходили, мертві воскресали. Він проповідував Небесне Царство. Але люди-грішники розп'яли його на хресті. І він там на хресті Голгофському в муках, в стражданнях помер і прийняв на себе вину за наші гріхи, і прийняв на себе наші гріхи, і заплатив своїм життям за наші гріхи. Вмер, але смерть не могла його утримати, бо на ньому не було гріха. І на третій день Син Божий воскрес із мертвих. Він побідив смерть, побідив сатану, диявола, власно подверг його позору, забрав у нього ключі ада і смерті, восторжествував над ним собою і воскрес із мертвих, побідив смерть, побідив сатану. Він сьогодні начальник життя, Отець вічності. До нього зверніться, люди дорогі, в молитві покаяння, і будуть прощені всі ваші гріхи. Буде знята з вас всяка вина, оцей гріховний груз, оце гріховне ярмо буде удалено із вашого життя. Прийміть Сина Божого, Він любить вас, Він чекає вас, Він стукає до дверей вашого серця, а вам треба відкликнутись на Божий призив, тому що Господь, Він не завжди буде до вас промовляти. Прийде такий день, коли вже Господь не буде до вас промовляти, а ви привстанете пред Богом і буде давати відповідь за своє життя. І там Господь вам нагадає, скільки разів за період вашого земного життя Господь Він стукався до вашого серця, як Він хотів вашу увагу звернути на себе, як багато Він до вас промовляв багато разів різними способами, і на роботі, і десь, можливо, в лікарні, і в якихось складних життєвих обставинах людина кликала до Бога, і Бог рятував життя. А потім людина казала, що вона в сорочці народилася, або ще щось собі вигадувала, але насправді твоє життя зберіг Господь.
Бо Він бажає тобі відкритися, Він бажає тебе помилувати, Він хоче наблизити тебе до себе, простити твої гріхи. І Він всякими способами намагається твою увагу звернути на себе. Але ти, людина, дуже зайнята собою, своїм життям. Ти дуже зайнята оцею повсякденною суєтою. Тобі нема коли в небо глянути. В тебе дома є Біблія, але на ній великий слой пилі. Ти не відкриваєш її, не читаєш, і вона тобі не поможе, що вона в тебе дома. Вона тобі поможе тоді, коли ти будеш її читати, коли ти познайомишся з автором цієї книги. Тільки тоді тобі буде польза. Тому, люди, Господь, Він не в мертвій релігії чи обрядах. Господь не там десь в якихось великих гарних будівлях. Господь, Він є живий, Він є реальний. І треба мати віру в серці своєму, живу віру. І тільки так можна догодити Богу. Бо написано в Біблії, всякий приходящий до Бога має вірувати, що Він є, і тим, хто його шукає, воздає. А без віри догодити Богу неможливо. Тому повірте в Сина Божого Ісуса Христа, покайтеся в своїх гріхах, прийміть Ісуса Христа як особистого Господа і Спасителя, і ваша душа буде врятована, і для вас відкриється вільний вхід в Небесне Царство. І після того, як закінчиться ваше земне життя, душа відправиться до Бога в Небесне Царство. А якщо не покаєтесь, якщо з Богом не примиритесь і повмираєте в своїх гріхах, то душа буде відповідати перед Богом на Божому суді і не зможе нічим оправдатися, і прийдеться відповідати за свої гріхи. Написано в Біблії: наказання за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя. Тому, люди, поки ви живете, поки ви маєте здоровий розум, поки можете приймати адекватні рішення, зверніться до Бога, покайтеся в своїх гріхах, читайте Біблію, моліться, і Господь Він поведе вас своєю дорогою, простить ваші гріхи, зніме з вас цю вину і дарує вам свободу, ту свободу, яка тільки в Ісусі Христі.